Діти, наступне наше з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – ознайомлення зі звуком Б та буквою Б. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! По садочку бігла мишка і несла портфелик нишком. Раптом котика злякалась і у нірку заховалась. Аж так вона поспішила, що портфелик свій загубила. Я ж портфелик той знайшла і вам, дітки, принесла. То що, дітки, подивимося, що цікавого є в портфелику? Пограємо з вами дидактичну гру, яка називається «Знайди та проспівай». Наші голосні звуки, діти, які ми вже з вами вивчали, сфотографувались, а свої фотографії заховали в словах. Давайте спробуємо їх там віднайти та проспівати. Що це, діти? Так, це окуляри. Який перший звук чується у слові окуляри? Правильно, звук О. Давайте проспіваємо його. О. А це що, малята? Правильно, це акваріум. А тут який перший звук ви чуєте? Вірно, звук А. Також його проспіваємо. А. А це екскаватор. Перший звук у слові екскаватор – звук Е. Проспівайте також його. Е. А це, діти, що? Так, це іграшка. Який перший звук у цьому слові? Звук І. А це хто? Так, це удав. В цьому слові перший звук У. Проспівайте також звуки І та У. А це що, малята? Правильно, це миска. Чи чуєте ви тут якийсь голосний відомий звук? Вірно, звук И, який не починає слова. Також, малята, проспівайте його.
Дітки, пограємо з вами мовленеву гру, яка називається «Звуковий ланцюжок». Наше з вами завдання – сказати будь-яке слово, виділити останній звук в цьому слові і на цей звук сказати інше слово. Давайте спробуємо. Кабан. Останній звук в слові кабан – звук Н. Яке ми слово можемо придумати на звук Н? Так, носоріг. Останній звук у слові носоріг – Г. Яке слово ми можемо сказати на цей звук? Правильно. Гора. Пограємо з вами ще одну дидактичну гру, яка називається «Скажи слово». А грати ми будемо ось таким красивим м'ячиком. Скажи слово, яке починається зі звука О. Огірок. Скажи слово, яке починається зі звука Е. Ескімо. Скажи слово, яке починається зі звука І. Ікра. Скажи слово, яке починається зі звука А. Ананас. Молодці, діти, ви дуже гарно грали в ігри. А зараз нас запрошує до себе в гості в лісову школу тітонька сова. Вона хоче нас познайомити з новим звуком та буквою. Добрий день, діти! Я вас хочу сьогодні познайомити з гарною буквою та звуком Б. Давайте ми разом з вами розглянемо її та скажемо, на що ж вона схожа. Буква Б як бегемотик, ось такий товстий животик. Діти, давайте разом з вами спробуємо намалювати букву Б в повітрі. Розпочнемо. Спочатку візьмемо наш пальчик та проведемо зверху донизу лінію. Потім намалюємо напівколо та вгорі додамо маленьку лінію. Молодці, діти! Малята, давайте з вами спробуємо промовити чистомовки на звук Б.
Ба-ба-ба, в полі виросла верба. Би-би-би, в лісі виросли гриби. Бу-бу-бу, в руки я беру трубу. Бі-бі-бі, буду грати на трубі. То що, малята, з якою буквою та звуком ми сьогодні з вами ознайомились? Правильно, це звук Б. А що вам сподобалося сьогодні на занятті? Малята, для кращого результату пропоную вам викласти з якихось предметів букву Б та надіслати фото мені. Дякую вам! Ви сьогодні дуже гарно працювали!